І всім всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. Зараз я вам покажуся. І сьогодні я буду будувати ліс у своєму власному острові. Ось, всім привіт ще раз. Ось, що це за доріжка? Це я доріжку я роблю, щоб побудувати ліс, тому в своєму власному острові. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав. Для початку я взяв деякі штуки, які мені потрібні сьогодні для будівництва лісу. Тому зараз я роблю доріжку у Майнкрафті, що буде вести до лісу. А потім, так, на звуки не звертайте уваги, і вона буде вести аж туди, прям аж до лісу. І тому поїхали будувати ліс. Ой. Потім я відео смонтую. Вчора, кстати, я поширив був відео, як я був українським компотом і діамантом. Скажіть, прикольно, мило, милі фотографії були. Були й тоді часи, коли я був українським тоді компотом, потім був українським діамантом, але не хвилюйтесь, я ще повернусь тоді ще в те время, коли я був українським компотом та діамантом. Я колись тоді повернуся. Так. Думаю, що десь отак підходить. Це тепер мені треба робити ніби як ромбік вам треба робити. Так, у мене так не виходить. Правда, прийдеться, друзі, отак перелітати. Отак. Ось отак прийдеться робити. Та ну, щоб зробити такий хороший ліс, який буде мати таку форму. Ото таке. Так. Десь отак. І тепер розширюємо його, як зможемо.
Правда, ліс буде нелегко будувати, правда. Він у мене буде, так би сказати, трішки невеличкий. Ой-ой-ой, він трішки вже залетів. Ну, десь отак должно бути. Так, це ми прибираємо. Прибираємо, кажу. Потім іще раз перероблю оцей Ендерсвіт. Ну, десь отакий буде ліс. Невеличкий такий. Потім буде. Так, ну та робимо те ж саме. Так. Один. Два. Так, а скільки тут? Три, чотири, п'ять. Угу. Добре, так. Два, три. І чотири. І п'ять. Якось так. Потім будуємо отак. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, правильно ж вроді. Чи отак треба? Та ні. Правильно ж вроді отак. Так, ну коротше подивимося, що з цього вийде. Так. Так, на звуки не звертаємо уваги, друзі. Я будую свій власний ліс. Правда, він буде почти такий же самий, як у селі номер 13, але тільки по-інакшому буде. Так, ну у цьому лісі там їх буде. Походу їх буде 3 чи 4 вида. 3, 4, 5. Ні, 5 видів лісу буде. Це буде дуб. Спочатку оце буде дуб, ліс, ліс дуба. Потім буде ліс ялинки, ну, сосни. Потім буде береза, потім темний дуб і сакура остання.
І отак ми застроїмо так. Так само будемо робити і з цим другим лісом. Так, я зупиню відео, а потім повернуся. Ось я повернувся, друзі. Ось такий я ліс будував почти. Тільки побудував ту доріжкою так. Садимо тоді по паростку дерев дуба. І розділяємо їх так, щоб вони один до одного не приставали. І садимо їх повсюду, щоб вони росли великими-превеликими. Вдруг будеш виживати тут в селі, ти можеш тупо включити виживання, і тебе рядом буде в тебе ліс. І ті-ті-ті-ті. О. Розділяємо. Вот так. Блін. Вот так. Це вибираємо. Бо їх треба розділяти, щоб вони один до одного не приставали. Так. Та ё-моё. Та що ж ти будеш робити?
Мішаня, а чого ти не той? Що ти купатися вже передумав?
Ні, я не передумав. Вибачте, друзі. Так. Мама мене кликала, так. Розділяємо дерева по всій частинці ось.
Що тобі в ванну виливати?
Вибачте, друзі, я трішки затримався, бо мама мене запитала, чи я буду купатися чи ні. Я буду. І ще в мене голова розболілась, тому поїв, випив таблетку від голови. Тепер я трішки відпочину. Як мені стане краще, я тоді буду приймати ванну. Бо зараз я не можу в такому стані приймати ванну. І ще й з такою болем. Ви навіть замітили, і не замітили, що ще дерева лежать.
Так, ну, повідомлення, не звертайте уваги. Це ми вже почти побудували дубовий ліс. А чому дубовий? Тому що там дуб росте. Ось такий. Потім буде такий же самий дуб, тільки темний. Невеличкий ліс тут буде. Даже мені друг порадив, з яким я спілкуюся, він порадив скачати якийсь там мод, і можна по модам там виживати. Але, правда, в мене не було ніяких <clears throat> модів по виживанню, правда. Тільки я знаю, що по виживанню по моду це Skyblock, наприклад, і ще щось. Так, це, напевно, це вже закінчується. Ось. Я ж кажу, бо я не можу. Ні, це, напевно, так треба. Ось так. Трішки зацепили. Так, брати оцей. Так. Ось якось так. Так. Це мені потрібно так ось вже можуть деякі дерева вирости, а деякі ще ні. Тому так, дуб уже есть. Можна його вже не використовувати. А так, тепер ми йдемо по цій стежці, там, де немає деревини. Робимо, по суті, почти те саме, тільки вже хвойний ліс буде.
Ну, у цій частині другій буде ліс. Тобто хвойний ліс, або називайте як хочете. Зараз я вам покажуся. Так що ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, і сьогодні в цьому відео я зробив дубовий ліс. Тепер залишиться <clears throat> збудувати хвойний ліс, березовий ліс, темний ліс і вишневий, тобто сакурний ліс. І тому ось даже дерева вже виростають. І тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а з вами був я, Rendin, і всім бувайте і чекайте нове відео. Всім пока-пока, до побачення.